Поруч зі мною Наталя ЛЕЛЮХ, особлива для мене гостя, гінекологиня, волонтерка е, і просто, я не знаю, надзвичайна жінка, яка може все.
Дякую, дуже рада бачити тебе, обнімати тебе і е, вітаю тебе з поверненням додому.
Дякую. Я можу собі дозволити говорити з тобою на «ти».
Звичайно.
А, ти, ти об'їхала багато а, міст, сіл, містечок.
триста чотири населені пункти.
Так, а, ти багато бачила і спілкувалася з людьми. Чому, як ти думаєш, на, на зараз який основний страх у жінок, ну, крім безпеки, напевно, вагітніти, народжувати, покращувати демографічну ситуацію в Україні?
Ну, знову ж таки, мій досвід достатньо специфічний, тому що я була в маленьких населених пунктах, в маленьких селах. Це маленькі громади, які там, це може бути одна громада, яка об'єднує три-чотири маленькі села, які знаходяться поруч. І е, тут страх в чому? Страх, безпека – це, звичайно, це те, що дуже важливо. Інше, от я хочу поділитися такою історією, є певна різниця в сприйнятті і в розумінні доступності медичної допомоги. Зараз, хто повертається з-за кордону, мої пацієнти в тому числі, да, коли приїжджають або вже повністю повертаються, вони радісно мені розповідають, як у нас круто з медициною і як погано там. Коли я їду десь за межі Києва, я чую абсолютно іншу історію. Я чую те, що медицина недоступна. Особливо це стосується прифронтових зон і деокупованих територій. І тому бояться народжувати, бояться вагітніти саме із-за того, що немає доступної, адекватної медичної допомоги. І, наприклад, це стосується не лише акушерства і гінекології. Коли я буваю на таких прийомах, я знаходжу, наприклад, онкологічне захворювання, да, от Херсонська область, сонячне. Я знайшла там два е, класичних випадки онкологічних захворювань. Я пишу направлення для онколога, і жінка каже, я не піду. Я кажу, чому? А тому що е, онколог найближчий в Херсоні, куди я ще можу доїхати, бо немає власного транспорту, немає можливості, але всі лікарні в Херсоні постійно обстрілюються. І я від раку помру пізніше, ніж мене вб'ють ракетою, яка прилетить. Тому оця доступність медичної допомоги, вона, ну, максимально повинна бути там.
Тобто про якусь профілактику е, захворювань і е, взагалі не йдеться?
Взагалі не йдеться, йдеться про виживання.
Про якісь чекапи.
Виживання, просто про виживання, на жаль, поки що.
Чи бачиш ти якісь методи е, врегулювання цієї ситуації? Ну, крім того, щоб забрати людей і привезти просто в лікарню.
А, ну да, ну це знову ж таки, на це треба повинен, повинен бути дуже великий ресурс. Ну окей, я в свою швидку можу посадити ну, ну десять людей, да, при роз, розміщенні їх на полу, да, і кудись відвести. Але ж більше людей потребують медичної допомоги, більше людей потребують кваліфікованої і спеціалізованої медичної допомоги, яку надають спеціалізовані медичні центри. Я вже не кажу про психологічну медичну допомогу, яку вони також потребують. Я думаю, що все ж таки це формування мобільних бригад державою. Це зрозуміло, що ми все це робимо на волонтерських засадах, але це, це повинно бути оплачувано державою, це повинно бути започатковано державою. І оці мобільні бригади можуть надавати певну медичну допомогу і медичну евакуацію в тому числі.
А, інший бік твоєї, ж, ж, твого життя, власне, волонтерство. А, що тут, які тут прогалини ти бачиш як медик-волонтер?
Ну, я думаю, що я буду не одна, хто вже про це кричить другий рік. Волонтери – це така дивна спільнота, яка з'являється там, де вона потрібна, і дуже не хоче там бути. Тобто ми всі реально мріємо, коли ми будемо не потрібні. І ми чекаємо саме цього від держави, коли держава підхопить якісь наші ініціативи, зрозуміє, що треба виправити, як швидко реагувати, тому що волонтери – це бригади швидкого реагування. Ми за ніч зібрали на дрон, ми за ніч там щось зробили, ми поїхали десь когось полікували.
І першої домедичної допомоги, так би мовити.
Да, да, да. А, а далі повинні бути влаштовані якісь процеси. І тому на, наприкінці другого року повномасштабного вторгнення і на десятому році війни з Росією, коли до мене ще приходять запити від великих бригад на тисячу найменувань чогось, мене це лякає. Мене лякає, що це все ще досі не забезпечено державою.
Сьогодні була важлива панель про репродуктивне здоров'я. Ми знаємо, що вчора був ухвалений проект закону. Що ти як практик могла б до цього додати? Що важливого, про що не говорять?
Важливо говорити про сексуальну освіту в школах, в родинах, в якихось спільнотах. І це стосується молодих людей і дорослих також. Це перше. Друге, напевно, я б хотіла ще говорити на тему навчання лікарів.
Тому що в нашу практику щоденну, буденну, до якої ми звикли, у кожного лікаря реально є свої шаблони, як він говорить з тією чи іншою пацієнткою, пацієнтом. Нам треба вводити нові слова, нам треба вводити нові конструкції, тому що ми працюємо з травмованими людьми. Тому що сьогодні жінка прийшла до мене і плаче від щастя, бо ми бачимо ембріон, ми бачимо серцебиття, а через тиждень вона приходить до мене і каже, що чоловік загинув і знаходиться на зоні розмежування, і тіло забрати не можна. А в неї попереду вся вагітність, а вона до мене буде приходити, а їй треба підтримка. І як при цьому мені не стертися, коли у мене таких пацієнток десять-п'ятнадцять. А, і оця історія підтримки, взаємопідтримки, розуміння нових реалій нашої роботи, мені здається, це дуже-дуже важливим. І, на жаль, я поки не бачила подібних тренінгів для лікарів також.
Дякую за твої важливі такі думки і взагалі за твою діяльність. Дякую. Дякую тобі.
Дякую.